Відпочинок на пляжі з кожним роком ставав усе популярнішим. Відповідно, переправитися на острів чи з острова була ще та проблема.
Доброго дня, глядачі! Покажу вам сьогодні своїх крилатих маленьких хвилястиків.
Човни і катери не справлялися.
Покажу, як воно є.
Інколи доводилося стояти в черзі годину і більше.
Що в них тут робиться в клітці і поза кліткою.
Тому й виникла ідея будівництва мосту завширшки десять метрів, тобто навіть більше, ніж нині має сучасний парковий міст.
Це жах. Це буквально за два дні. Були вихідні. Сьогодні приберемо.
Потім сталася Друга світова війна. У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року селище на Трухановому острові було спалено, про що нагадує ось цей монумент.
Що ви тут робите, хвилястики? Карапуз, що ти там сидиш?
Невдовзі після звільнення Києва сполучення з островом відновили, але в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було прийнято рішення, що селище на острові не буде.
Всю хату перегризли, всі палички перегризли за два вихідних. Мілок не хотять їсти, де-не-де дзьобнуть.
Натомість там вирішили створити зону відпочинку.
Ага, ага, бігаєш туди-сюди.
На карті Києва тисяча дев'ятсот сорок сьомого року селище на Трухановому острові вже не показано.
Хто буде мілок їсти?
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році міська влада звернулася до партійного керівництва країни з клопотанням будівництва пішохідного мосту.
Оце шкідник.
Було розглянуто кілька можливих створень.
Хоч кирпичину всовуй. Все гризе, всі шкафи, всі багети.
Зупинилися на тому, де ширина Дніпра у Києві найменша.
Усе. Да, Даша?
Найкоротший шлях від нинішньої Європейської площі пролягав повз будівлю філармонії через Хрещатицький парк.
Гризун. Ховається.
Міст було запроєктовано у проєктній конторі «Проєкт Сталь-конструкція», яка нині перетворилася у імені Шимановського.
Що мені на голову сядь?
Головним розробником проєкту вважається Володимир Кирієнко.
Балакуха. Ох і балакуха.
Кілька інших учасників проєкту згадані у Вікіпедії. Відповідно до проєкту, довжина мосту становить чотириста двадцять шість метрів, ширина сім метрів.
Ти балакуха чи ні?
Для мосту обрали висячу конструкцію. Головні прогони підтримуються на двох сталевих пілонах.
Лімонка красуня.
Довжина найбільшого сто вісімдесят метрів, двох бічних по шістдесят.
А що ти там сховалася? Саша, а ну йди гулять.
Окрім цих трьох підвісних прогонів, має ще чотири балки
Кожен день знову у них щось почалося, якесь весняне загострення.
три біля лівого берега та один біля правого.
Ця жовтенька
Довжина лівобережного сто тридцять шість метрів, правобережного, що впирається у високий берег, вісімнадцять.
на біленьку настрибує і топчеться. Геть не зрозуміло, чи хлопчик, чи дівчинка, наче ж дівчинка.
Будували міст з використанням тимчасових проміжних опор.
Може, хтось з підписників або глядачів підскаже, подивиться і скаже, бо я щось не можу нічого зрозуміти.
Звернімо увагу на це фото, зокрема на невелику ширину Дніпра. Є й таке фото, але воно мені Подобається менше за попередній.
Ти мені скажи, ти хлопчик чи дівчинка?
Міст було збудовано трестом мостобудного виробництва.
Якщо ж дівчинка, що, то, що ти залазиш на неї, на подружку свою?
Очолював Ісаак Юрісович Баренбойм, відомий тоді на всю країну будівельник герой соціалістичної праці.
І топчеться. Якщо все було б серйозно, мені здається, були вже яйця, уже б омлети б робили б.
Міст було відкрито третього липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
Ну, це жарт, звісно.
Пожартую, напередодні Дня Незалежності Сполучених Штатів.
А ну подивися у камеру, може, хто підскаже, чи ти дівчинка, чи ти хлопчик.
Як тільки міст відкрили, він одразу набув шаленої популярності, адже давав змогу з центру міста дістатися пляжу за якихось двадцять хвилин.
Ближче. Карапуз, ти хто будеш? От малече, тіка.
Популярність мосту полягала ще й в тому, що мостів через Дніпро тоді було значно менше, ніж нині. Приміром, мосту метро не було, відповідно, й альтернативного шляху на пляж не існувало. Аби переконатися, що сказана правда, подивимося на фото, зроблене наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Таким колись був натовп на мосту. Величезною була кількість відпочиваючих на пляжі.
Ти що, її викурюєш з клітки, чи що?
Таке вже тут не побачиш. Проте зверніть увагу на широчезний пляж, на якому могла розміститися мало не половина населення тогочасного Києва.
Лімонка. Ти подружку викурюєш з клітки, щоб гулять, гризти все? Скучно тобі без неї.
Коли я був малим, я також часто ходив на цей пляж, адже жив неподалік. Пам'ятаю, що від величезної кількості людей парковий міст помітно розхитувався. Ба більше, інколи перехожі, зізнаюсь, що і я до них належав, своїми рухами цей міст ще більше розхитували. Тоді на мосту з'являвся міліціонер і закликав до порядку. Пам'ятаю і те, що старші хлопці увечері у дворі хвалилися, що їм вдалося переплисти Дніпро.
О, приповзла
Тоді це було реально, адже влітку його ширина була вдвічі менша, ніж нині.
до подружки. Веселіше тепер тобі?
Коли ж я став дорослішим, Дніпро також став ширшим.
Оно.
Тож жодного разу переплисти його мені так і не судилося.
Закохані.
Чому це відбулося? Це сталося тому, що восени тисяча дев'ятсот сімдесят другого року розпочалося заповнення Канівського водосховища. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році підвищення рівня досягло Києва. Коли водосховище наповнилося, рівень води в столиці влітку підвищився на два з половиною чи навіть на три метри.
Я ж видьоргую, щоб погулять. Побігать, полізать, погризти.
Відповідно, усі київські пляжі істотно звузилися. Підняття рівня води біля Києва призвело, як не дивно, до посилення розмиву опор паркового мосту. Основний струмінь води змістився до лівого берега і водночас до основної лівобережної опори. Як наслідок, вона почала зазнавати сильного.